Доброго дня! Сьогодні розберемо ім'я Роман за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця Р Ц – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Що це означає? Це означає, що людина, коли різко висловилася, може загнати іншу людину в ступор. Інша грань даної буквиці – це реалізація творчого потенціалу. Як впливає буквиця на людину? Як я сказав перше, що це означає, що коли людина різко висловилася, вона може іншу людину загнати в ступор. Але є інша грань, яка є е, реалізацією творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Ще одна така скрита грань у буквиці – це розграничення. Так? Ну, розграничення м, добра від зла, скажімо. Наприклад, людина щось говорить і е, тоді вона бачить, ось до цього моменту е, вона говорила правду, а зараз почала брехати. Так? Буквиця Онь. Онь – це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Що це говориться? Це, можливо, навіть і описання Бога. В старих текстах описується «онь єст». Так? Ну, мається на увазі, що Бог є. Так? Але як впливає дана буквиця на е, носія? Так? Уявіть собі, що людина живе тут всерединці, так? Ми таку людину частично або частково сприймаємо. Не до кінця розуміємо ми цю людину. Вона є скрита, вона окружила себе невідомими е, бар'єрами, і ми до неї проникнути в душу не зможемо. Буквиця мисліті, процес мислення, щось духовне, це як духовний інтелект. Так? Це ця сіра речовина, яка може в нашій голові створити щось нове. Не видумати, не згадати, так? Не придумати, а вимислити. Це є зовсім інший процес. Що говорить е, дана буквиця про власника? Хочу сказати, що буквиця розкаже про те, що людина хороший мислитель, так? Може вимислити якийсь новий процес або щось нове відкрити. Так? Буквиця Аз. У складі з азм вона буде дуже тут доречна. Азм – це є початок, причина, корінь, джерело, зародок. Це те, що зароджується. Так? Аз є цай. Так? Де є корінь від цієї буквиці? Завжди ми кажемо, що аз. Так? Ну, напишемо так. А якщо ми зробимо так, це буде раз. Перший. Так? Перший, правда? Раз і залишився, бачите, і ми все думали, звідки, як ми говоримо один, причому тут раз. Тепер ми знаємо, звідки він взявся. Що буквиця А говорить про е, власника, так? Вміння започатковувати нові проекти та нові стартапи. З легкістю може щось вимислити і втілити його в життя, тому що він є мислителем, він є першопроходцем. Так? Це є ас, аз єсм, так? Я є першопроходцем, так? Я можу щось придумати. Як маленькі діти, так? Як на них впливає дана буквиця, ми це все вже майже забули.
Коли дитина починає ходити, вона раз упала і не бачить тих помилок. Так? Другий раз, третій раз і пізніше говорить. Коли ми починаємо розмовляти, так само ми коверкаємо слова, але пізніше ми щебечемо як пташки, так? Нашою солов'їною. Про що говориться? Що людина не обмежена у своїх помилках, тобто вона не пам'ятає своїх помилок, вона починає ще раз, ще раз, ще раз. Всі, хто мають букву А, можуть включити в собі такий режим, забувати помилки і починати щось нове ще раз і ще раз. Буквиця Н, наш, спадщина наших предків. Що відноситься до спадщини наших предків? Те, що нам передається з покоління в покоління, не матеріальне. Це наші традиції, гени, забобони, так? Це все, що співанки, колесанки, е, все, що передається розумове і е, вербально, так? Все, що не можемо ми потрогати. Так? Е, як впливає на власника? Е, буквиця наш буде впливати на, на власника тим, що буде поцінювачем традицій, так? Може створювати нові традиції, може колекціонувати старовину. Так? Це є поцінювач традицій і колекціонер спадщини наших предків. Ну, в матеріальному світі він може збирати якісь там старовинні речі і колекціонувати їх.